Новий робочий тиждень розпочався з апаратної наради. Міський голова Ольга Попенко провела нараду з заступниками міського голови та начальником управління відділів міської ради, головами комітетів самоорганізації населення, керівниками комунальних підприємств, закладів культури та закладів соціальної сфери. Про функціонування підприємств економічної сфери міста Прилуки у 2023 році доповів заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Олександр Сивенко. Посадовець, аналізуючи 2023 рік, провів паралель між складним воєнним 2022 та довоєнним 2021 роком для винесення більш реальної оцінки роботи підприємств.
Тому що зрозуміло, що в 2022 році більше місяця підприємства зовсім не працювали. Деякі з них втратили ринки збуту у зв'язку із війною з Російською Федерацією, деякі втратили постачальників. Також були проблеми в логістиці, доволі складні проблеми протягом травня, червня, липня місяця щодо наявності пального. Значний індекс інфляції протягом першого півріччя 2022 року, а також відсутність попиту на окремі види продукції.
Аналіз економічної складової ведеться на основі діяльності 12 підприємств основного кола звітності, які були визначені головним управлінням статистики, говорить Олександр Сивенко. І додає, це відповідний механізм, хоча на території міста підприємств та організацій в рази більше.
З 2006 року, відповідно до закону України про державну статистику, в Україні використовується прогнозно-розрахунковий метод визначення показників. Тобто на основі цих 12 підприємств загалом розраховується, так би мовити, умовна цифра показників обсягів виробництва, реалізованої продукції, кількості найманих працівників, середньої заробітної плати. Ну, на мій погляд, це не доволі такий суб'єктивний фактор, але законодавство є законодавством.
Олександр Сивенко у відсотках проаналізував обсяги виробництва підприємств за підсумками 2023 року. Ріст прослідковується на підприємствах нафтовидобувної галузі та легкої промисловості.
Ну, наприклад, підприємства нафтовидобувної галузі в порівнянні з 2021 роком зросли обсяги виробництва майже в 3 рази в порівнянні з 2021 довоєнним роком. Завод «Пластмас» тут, на жаль, він в порівнянні з 2021 роком, все-таки в нього спад виробництва майже на 34%. Хлібозавод ріст з довоєнним 2021 роком на 7%. Доволі гарні показники на підприємствах легкої промисловості. Так, Прилуцька швейна фабрика, зросли обсяги виробництва в порівнянні з 2021 роком в 14 разів. Прилуцька швейна фабрика «Корона» теж обсяги виробництва з довоєнним періодом зросли в 1,5 рази. Підприємство «Алітоні», тут спад виробництва на 18%. Тютюнова компанія, починаючи з 2022 року, почала виробництво вже 3 видів продукції. Крім фільтрів, яких обсяг виробництва зріс на 13% в порівнянні з 2021 роком, і безпосередньо тютюнових виробів сигарет, яких Спад обсягів упав на 14% в порівнянні з 2021 роком. Знову ж таки, це нічого не говорить. Чому? Тому що безпосередньо така тютюнова політика, антитютюнова політика в державі, яка в нас вже більше 10 років, вона планово приводила до спаду обсягів виробництва саме тютюнових виробів.
Як зазначив посадовець, за підсумками 2023 року деякі підприємства припинили свою роботу, до прикладу, Прилуцька міська друкарня. Окрім підприємств основного кола звітності, ті, які займаються виробництвом промислової продукції та налічують більше 40 працівників, 23 підприємства. До прикладу, підприємств легкої промисловості – 9. А от кількості суб'єктів господарювання із працівниками від 10 і більше у 2022 році було 79, у 2021 – 75, у 2022 – 83, а у 2023 – 81, що на два підприємства менше.
Але знову ж таки, мінус два підприємства – це товариства. Знову ж таки, такий суб'єктивний показник, тому що завжди є як позитивна динаміка, так і негативна. Наприклад, у 2020 році у нас було всього-навсього 79 аналогічних підприємств, тобто в порівнянні з ним у нас кількість більша на 3 одиниці.
Як зауважив заступник міського голови, навіть у воєнний час на промислових підприємствах міста заборгованості заробітної плати не було.
Заборгованість по заробітній платі була відсутня. Заборгованість існувала тільки на підприємствах надання послуг охоронної і комунальної форми власності.
Одним із важливих показників для майбутнього економічної сфери міста є капітальні інвестиції підприємств в розвиток виробництва.
Якщо в 2021 році капітальні інвестиції в підприємства основного кола звітності були 783 мільйона гривнів, на 2022 рік на початку планувалося 899, то, на жаль, війна внесла свої корективи. І в 2022 році підприємства вклали у розвиток свого виробництва всього-навсього 445 тисяч гривнів. Але в 2023 році, знову ж таки, йде рост обсягів капітальних інвестицій, вони становили 110 мільйонів, ну, майже в 24 рази більше, ніж у 2022 році.
Олександр Сивенко також зупинився на розвитку малого та середнього підприємства. Загальна кількість суб'єктів господарювання в місті Прилуки, юридичних і фізичних осіб – це 3220.
Із яких 2907 фізичних осіб-підприємців і 313 юридичних осіб-підприємців. На жаль, протягом 2023 року кількість юридичних осіб зменшилась на 7 одиниць, а кількість фізичних осіб-підприємців на 71 особу.
У ході виступу Олександр Сивенко надав інформацію про кількість безробітних, що перебувають на обліку у Прилуцькій міськрайонній філії Чернігівського обласного центру зайнятості. У порівнянні з 2022 роком цей показник зменшився на 97 осіб і становить 1487 безробітних. Серед них 965 осіб – це жінки, 410 – молодь віком до 35 років.
На кінець грудня 2023 року на обліку перебувало 435 безробітних, що на 67 більше, ніж на кінець 2022 року. Серед них 44 особи – це Фахівці робітничих спеціальностей, 41% – це посадові службові і решта 15% – особи без професії.
Численність громадян, працевлаштованих за направленням служби зайнятості протягом 2023 року, становила 337 безробітних. Середня тривалість пошуку роботи – 104 дні. Рівень працевлаштування – 23%.
Кількість вакансій, поданих роботодавцями до служби зайнятості протягом всього 2023 року, становила 982 вакансії. Станом на кінець 2023 року в базі даних служби зайнятості 85 актуальних вакансій. Насамперед, роботодавцям потрібні кваліфіковані робочі кадри, інженерно-технічний персонал. За розмірами заробітної плати 22% вакансій мали мінімальну заробітну плату, 62% – це від мінімальної до середньої заробітної плати і 16% вище середньої заробітної плати. Що стосується заробітної плати, то нагадаю, у 2021 році середня заробітна плата в місті Прилуки була 11,3 тисячі гривень, у 2022-му 10,5 тисяч гривень. І на кінець 2023 року середня заробітна плата в місті Прилуки 13 тисяч 300 гривнів.
Як проінформував Олександр Сивенко, протягом 2023 року на обліку у службі зайнятості перебували 127 осіб з числа внутрішньопереміщених осіб, 25 працевлаштовані.